Всім привіт! Сьогодні ми з майстрами хочемо провести вам майстер-клас із виготовлення пов'язки на голову. Для її виготовлення нам знадобиться тканина, голки і нитки, оздоблення за вашим бажанням. Це може бути бісер, бусини, вишивка і, звісно, ваш хороший настрій. Для початку нам необхідно зняти мірки. Мірку знімають горизонтально навколо голови через лобові та потиличні відступи. Для того, щоб розпочати роботу, ми визначаємо лицеву сторону, розтяг тканини для комфортного носіння, нитку основи. Пов'язка по довжині має розтягуватись по ширині ні, і це буде нитка основи.
Тканину, розкласти на столі, покласти лінійку. Ось і ось так. Значить, від нуля до десяти у нас тканина лежить у вільному такому собі природньому стані. Так? І далі ми пробуємо її розтягнути, наскільки вона тягнеться. Значить, дивіться, теж це такий показник є, е, можна сказати, умовним, тому що, дивіться, коли я розтягую тканину, я можу її розтягти і на двадцять сантиметрів, так, і на шістнадцять, ось, а можна дванадцять-тринадцять. Тобто для комфортного носіння, для комфортного розтягу тканини мені зручно розтягнути тканину десь до п'ятнадцяти сантиметрів, з десяти до п'ятнадцяти.
При розкрої вираховуємо довжину за формулою. Об'єм голови мінус п'ять чи шість сантиметрів, тобто ваш коефіцієнт розтягу. Ширина враховується за бажанням замовника або за стандартними мірками, що зображені.
Своїх сорок два сантиметри, більше, бо я вже викроїла всі однакові, сорок два сантиметри. Обов'язково я маю додати припуск на шов. Оскільки ми зшиваємо на шивно-обметувальній машині, припуск на шов в даній машині становить шість-сім міліметрів. Тобто я достатньо додати один, один сантиметр, два міліметри, який буде на обидві сторони, на обидва зрізи нашої пов'язки. Зрозуміло, тобто по сім, по сім міліметрів до кожної зі сторін.
Оскільки пов'язка має згин, то ширина у готовому вигляді становить десять сантиметрів, а при розкрої двадцять сантиметрів. Враховуйте по плюс два сантиметри на шви.
В даному випадку ширина пов'язки буде двадцять один сантиметр. Так, відміряю я по двох величинах, щоб було точно. Так, проводимо крейдяні лінії. Тканину, дивіться, щоб не було ніде складок, адже ця тканина рібана, трикотаж, вона йде е, таким собі, як кажуть, чулком.
Пов'язку зашивають по довжині на шивно-обметувальній машині шириною шва нуль сім один сантиметр. Виріб виправляють, шов розташовують знизу пов'язки та припрасовують паровою праскою.
Коли ми з вами зшили зрізи нашої пов'язки, у нас лишаються ниточки, можна їх чуть-чуть зменшити. Ось. Далі що треба зробити? Гарненько їх порівняти. Беремо голку з таким більшим вушком, занизуємо е- нитку у вушко і ховаю ці ниточки у шов.
Вона каже, Леся Володимирівна, не плакала, йди, не плакай.
Ось так. Лишню ниточку можна вирізати. Можна повністю можна зрізати. О, а часом буває, якщо ниточка така коротенька, як у мене, то можна спочатку пропихнути голочку під шви,
Будемо регулювати премію. От вас пишу першу.
лишити оцей кінчик і лише тоді занизити у вушко голки і так само провести ниточку.
Я вже їх не бачила
Зрозуміли? Вставляємо. Лишні ниточки вигортаємо нашу пов'язочку. Дивимося, що у нас вийшло. Ось така красива пов'язочка з таким візеруночком. Всі шви заховані. Часом можна, якщо оцей грубий шовчик десь виглядає, його можна потайними стібочками, два-три стібочка закріпити до самої пов'язочки. Так тут, так само і зверху.
Ось така краса у нас вийшла. Одне задоволення дивитись та носити. Всім дякую!